Мати хижу, я родого ненавижу.
А за того чорновоса, як не дати, то втоплюся. А за того чорновоса, як не дати, то втоплюся.
Ох, і доцю моя, полюбино Гриця.
Хоч він хлопець не хороший, зате в нього торба грошей. Хоч він хлопець не хороший, зате в нього торба грошей.
А попа він служив, грошенят заробив.
Купи собі шапку сиву, ще свитину не паршиву. Купи собі шапку сиву, ще свитину не паршиву.
А тітка була, дві оночі дала,
Дала йому дві оночі, щоб любили дівки. Дала йому дві оночі, щоб любили дівки.
А дядько Євтух дав старенький кожух.
А в дядини свого зятя взяв старенький чобітята. А в дядини свого зятя взяв старенький чобітята.
Ох, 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 на камені ростемо.
Під каменя б'є вода, кажуть люди молода. Під каменя б'є вода, кажуть люди молода.
Калина, малина, чого ж ти не цвітеш?
Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Раз, два, тідарі, да раз, да два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш? Раз, два, тідарі, да раз, да два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш?
Чого ж ти до мене учора не прийшов?
Зайшов на крилечко, так дощик пішов. Раз, два, тідарі, да раз, да два. Зайшов на крилечко, так дощик пішов. Раз, два, тідарі, да раз, да два. Зайшов на крилечко, так дощик пішов.
Обдуриш, козаче, ти батька свого.
Я вчора гуляла, дощу не було. Раз, два, тідарі, да раз, да два. Я вчора гуляла, дощу не було. Раз, два, тідарі, да раз, да два. Я вчора гуляла, дощу не було.
Обдуриш, козаче, ще й матір свою.
Ти вчора проводив подружку мою.